Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Завжди доречно. Каву пити будеш? На заправках АНП Американо усього за 26 гривень.
Всі добре знають, що таке діарея, але хто розуміє її комплексність та підступність? Комплексність, бо завжди супроводжується здуттям та метеоризмом. Підступність, бо виникає зненацька та часто повертається. Розроблено особливий антидіарейний засіб Неофлорум, що усуває діарею, здуття та метеоризм, тому що має протипатогенну складову. А друга дія насправді дивовижна. Вона не допускає рецидивів, тому що має канадську формулу для відновлення мікрофлори. Неофлорум – довершена формула від діареї.
Коли я щось запланую, ніщо мене не зупинить. Свербіж, печіння, виділення – жодних перешкод. Адже є Ломексин. Ломексин – вагінальна капсула по 600 мг. Один день для лікування молочниці. А мене чекає незабутній вечір. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
При перших симптомах, а саме діареї, здутті та дискомфорті, я одразу починаю приймати Лінекс Форте. Лінекс Форте допомагає впоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. І навіть після куштування сезонних смаколиків мене менше турбують наслідки. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Хто продав Київ і назвав це вічним миром?
Який вже мав бути ніби назавжди.
Про велику війну і вирішальну битву сьогодення.
З нами, як ніколи в нашій історії, весь світ. Тому ми переможемо.
У проєкті «Вічний мир». Дивись найкраще.
Якщо зустрічаєш улюблену пору року разом із улюбленими героями, це означає, що настає літо гарячих пригод. Час для незабутніх вражень. Дивись найкраще щодня.
Дивись у будні. Цей день настав.
Мене щойно прийняли на роботу.
Тепер наступити на старі граблі у стосунках.
Я чоловік, і буде так, як я вирішу.
Що ти кажеш, любий?
Люблю тебе.
А що із того вийде? Батько рулить. Дивись у будні о 9:30.
Завжди доречно. Каву пити будеш?
Сьогодні. Ой, що ж то відбувається? Чому Петро із Лесею розбігаються?
Як розлучення?
Сьогодні о 19:00 на ТЕТ.
Я не пам'ятаю, що він казав. І я відчула, що буде весілля, і наше життя далі. І це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Сьогодні.
Це може вас зацікавити.
Зустрічай на ТЕТ. Не просто хіти для всієї родини, а Гаррісона Форда для всієї родини.
Ти щось сказав?
Добре, тато.
Кінохіти. Сьогодні о 20-й.
Ласкаво просимо
на ТЕТ. У суботу.
Вітаю вас.
Коли кажуть, що археолог – нудна професія, не вір.
Твою археологію, Джонс, ми не в школі.
Краще спитай у цього невгамовного вченого та доктора небезпечних історичних наук кінохіти суботи.
Чудово.
Індіана Джонс і храм долі.
Я вражений.
Індіана Джонс і останній хрестовий похід.
Guten Tag.
Індіана Джонс і королівство кришталевого черепа.
Оце вже краще.
У суботу.
Почувайтесь як вдома.
На ТЕТ. Дивись у будні. Цей день настав.
Мене щойно прийняли на роботу.
Тепер тато сам собі бос.
Я рулю сімейним кораблем.
Хоче керує дітьми, а хоче усім будинком. Дивись у будні о 9:30. Сьогодні дивись неймовірне реаліті для всієї родини. Коли намагаєшся розвернути життя на 180 градусів, не чекай на легку прогулянку. Сьогодні о 17-й.
Алло, зайду до тебе, зробимо приставку. Не можна, бо серіал дивиться.
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Тато каже, що мама не присяде ні на секунду. А мама каже, що тримається на ногах лише завдяки Нормовен.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Сйоз кератин для здорового на вигляд волосся. Вір у силу кератину. Екстра догляд з високоефективною формулою до 80% зменшення ламкості волосся та відчутна гладкість. Кератиновий догляд від Сйоз. Інтенсивна маска кератин відновлює волосся, пошкоджене протягом року, за одне використання.
Робите так, коли вода у вусі. Це неефективно. Чи так, коли турбують сірчані корки? Це шкідливо. Або рука тягнеться до ватних паличок. Обережно, це небезпечно. Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. А це ризик утворення сірчаних корків і пошкодження барабанної перетинки. Інша справа – Клінтон. Клінтон на основі натуральних олій розчиняє сірку, полегшуючи її безпечне виведення. Клінтон усуває дискомфорт і покращує слухання. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят. Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Це Фармак – сучасний виробник ліків для українців і експорту у понад 50 країн світу.
Щодня ми впроваджуємо новітні технології, бо віримо, що саме інновації рухають Україну вперед. Фармак. Інновації перемагають.
Що з тобою? Алергія? Вже не можу жити з алергією. На роботі на пил.
Тримай Едем.
Едем усуває алергічний риніт, сльозотечу та чхання. Едем допомагає, а ще не викликає сонливості. Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
А ми вже приїхали?
Ні.
А тепер?
Ні.
Ну, а зараз?
Ні.
І довго ще?
Ну, серій 20.
Не нудьгуй у дорозі. Завантажуй контент з Київстар ТБ і дивись офлайн.
Знов якесь подразнення у роті.
Можливо, це запалення. Хлопці, як малюки, все тягнуть до рота. Добре, що від запалення у роті є стоматофіт – натуральний розчин, екстракт 7 лікарських трав, що має антибактеріальну, протизапальну та в'яжучу дію.
Стоматофіт – експерт при запаленні рота для всієї родини. Для дітей – спрей Стоматофіт Аміні. А відтепер новинка – спрей для дорослих Стоматофіт Ейр.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Якщо ти маєш пухнасте щастя, то хіба може бути занадто? Невчасна любов. Клуб «Чотири лапи» Селекшн. Любов завжди вчасно.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Нетримання сечі не повинно змінювати нас і наші щоденні звички. Труси підгузки Тена Пенс. Вони гарантують високий рівень захисту завдяки подвійним бар'єрам від протікань і нейтралізацію запаху. Комфортні, як звичайна спідня білизна. Тена Пенс.
Фуцис від молочниці. Знову ця підступна молочниця. Добре, що є Фуцис. Фуцис. Трикутне рішення від молочниці в одній таблетці.
Як легко отримати 40 lifecell гігабайтів? Можна напозичати у друзів, або всюди брати сусіда з безлімітом, відкрити маленький бізнес, чи влаштуватись до lifecell. Ні, легше взяти участь в акції «Подарунок на рахунок». Поповніть рахунок на 400 гривень і отримайте 40 гігабайт і 200 хвилин. А гроші підуть на майбутню оплату.
lifecell. Вільно мобільно. Коли в гості приходить онучка, трапляється всяке. Микита частенько літає в космос, а Ніна мало не щоразу біжить марафон. Решту часу, завдяки регулярному прийому кардіомагнілу, Ніна та Микита продовжують жити своїм нормальним, активним життям. Адже щоденний прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – маленькі сердечка для активних сердець.
Скучив за свіжістю? Забудь про спрагу. Лейс. Додай сиру перцю. Твій улюблений смак.
Це Прага. Тут живуть експерти, які пристрасно відточують майстерність у всьому, що роблять. Бо знають, лише через пристрасть і відданість справі можна стати цінителем найкращих речей у житті. Від тих, хто вміє, тим, хто цінує.
Пеклу потрібен простір. Прибудуть гості. Ось-ось. Пеклу потрібен простір. Прибудуть гості. Ось-ось.
Пекло потрібен простір, прибудуть гості, ося, ося.
А чорти вже розширюють пекло. Рашистам приготуватися. Космолот, гартуймо перемогу.
Народжене природою Закарпаття.
Наше море, наша краса. Той самий настрій, який так хочеться відчути знов. Настрій українського півдня.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Скучив за свіжістю? Забудь про спрагу.
Сьогодні, скільки не змінюй наголоси в їхніх прізвищах, скільки не змінюй одну халепу на іншу, а хоч взагалі поміняй ці родини місцями. Вони так і сьогодні Сидоренки, Сидоренки. У неділю.
Привіт.
Дивись захопливі хіти для всієї родини.
Буде весело.
Звичайне побачення перетворюється на шпигунські пристрасті.
О Боже, обережно!
Не кричи ліс.
Ти не схожий на Джиммі.
А на кого схожий?
На глобальну кінозірку.
Джек Річер. Хто ти в дідька такий? Я той, на кого ти не чекав.
Неймовірні пригоди на кожному кроці. Мега знаменитості на відстані погляду.
Це крутезно.
Таке воно життя.
А у мене теж є сюрприз.
Кінохіти у неділю.
Чекатиму. До зустрічі.
На ТЕТ.
Сьогодні дивись неймовірне реаліті для всієї родини. Коли намагаєшся розвернути життя на 180 градусів, не чекай на легку прогулянку. Селянка. Сьогодні
О 17-й.
Вважаєте свою родину найкращою?
Наша родина супер родина.
У вас круті традиції та унікальна гостинність?
Наша сім'я є взірцем.
Ані слова більше. Запрошуємо вас взяти участь у кастингу сімейного шоу.
Від пігментації я спробувала різні засоби, але майже без результату. Нівея Люмінус 630 діє з першого дня. Світліші плями вже за 4 тижні, а за 12 інтенсивність менша на 71%. Люмінус 630 від Нівея.
Пробуйте щось, і їй кінець. Ясно вам? Спецзагін 2. Можете